Відпочити та провести час з користю. Минулої неділі маленькі акерманці відвідали цікавий майстер-клас технікою вовняного валяння. Захід пройшов в одній з бібліотек міста. Як відзначають працівники закладу, подібні зустрічі з дітками проходять систематично і направлені вони на підтримку гарного настрою та бадьорого духу дітлахів. Цього разу з малечею працювала місцева майстриня Анастасія Пантілеєва.
Майстриню цю до нас залучили представники громадської організації «Еволюція життя», які у нас кожної неділі проводять майстер-класи, тренінги для внутрішньо переміщених осіб з дітьми. І ці тренінги направлені на те, щоб нормалізувати емоційний стан цих дітей. І діти ці також сьогодні будуть приймати участь в нашому майстер-класі.
Волонтери проєкту «Жити повним життям» працюють над тим, аби створити комфортні умови для діток, які вимушені були тікати з території, де йдуть бойові дії, у більш безпечні міста.
Для цього ми збираємося тут у бібліотеці. Дуже вдячні їм за те, що вони нам дали таке приміщення затишне, завжди йдуть нам на допомогу, і ми проводимо такі заняття по стабілізації психологічного стану, для того, щоб відчути якісь сили, наснаги жити далі, для того, щоб мати сили підтримувати один одного, для того, щоб надати дітям радість жити повним життям зараз, навіть у такі складні часи. Тож це пілотний проєкт цієї організації. Якщо все буде добре, я вважаю, що нашому місту це буде потрібно. Тож, шановні наші гості міста, переселенці, запрошуємо приєднатися до нашого проєкту. Хай буде мир на Україні, хай буде здоров'я, життя, ну і перемоги всім нам.
Анастасія Пантілеєва з радістю поділилась з дітками своїми вміннями та натхненням. Вона їм запропонувала виготовити жовто-блакитні серця з натуральної овечої вовни в техніці мокре валяння.
Я занимаюсь этим давно, и это самое примитивное, что можно с детками сделать быстро, и им это понравится, и это будет либо их личный оберег, либо они могут подарить кому-то, вот, маме, папе, родным, может быть, папе, который сейчас не дома. Вот. И таким образом мы из вот этой вот теплой пахнючей шерсти будем сейчас творить сердечки. И я знаю, что деткам это очень нравится. И я очень рада, когда родители не забывают детей приучать к этому. Ну, в одно время это и легко, но в то же время это сложно, потому что нужно усидчивость, терпение, какие-то проявлять свои фантазии и своими ручками творить то, что Может каждый. Просто нужно огромное желание и веру в себя, и хорошее настроение.
Майстер-клас проходив у дуже сприятливій та позитивній атмосфері. Дітки з радістю виконували те, що їм розповідала майстриня. Кожен хотів, аби в нього вийшло найгарніше сердечко. І дійсно, маленькі акерманці власноруч виготовили чудові патріотичні серця, в які вони вклали усю свою любов та віру в перемогу. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.